Доброго дня! Нас Миколаїв сьогодні зустрів дождиком. Сьогодні йде дощ, а ми вийшли по водичку, бо в Миколаєві зовсім немає води. Пит- Питної води немає. Іде в кранах тільки річкова вода. Її не, не можна не вмиватись, нічого. Е, Тільки помить посуд і його потім ілі протерти ретельно, ілі прополоснути. Е, Ось миколаївці так живуть. Е, Заходять во всіх магазинах, майже во всіх магазинах є такі, е, такі баки, так, і набирають воду. Беруть п'ятдесят літр води, гривня п'ятдесят. Набираємо. Це у нас вже третя ходка.
А нет у вас по пломбира, есть такая реклама сейчас, типа стопроцентный пломбир, короче, там что-то такое.
Йдемо додому, бо треба помитись ретельно.
Типа наподобие такого, и там, короче,
Ми вже придумали, ми отак робимо, трошечки не закриваємо повністю, трошечки отак от заставляємо, перевертаємо бутилку, натискаємо, і вона тоненька стручка біжить. Бо в перший день, коли ми тут були, дуже багато води е, пішло. І потім зрозуміли, треба якось виживати, щось будемо робити. І так ми. Я думаю, що так багато хто робить. Йдемо далі, йдемо додому. Добре, що вдягла такі сапоги, хазяйки одолжила, тому що иначе, я не знаю, просто б не дійшла б в своїх ботиночках. Ой. Це вже третя ходка в нас, ідемо додому. А що? Все всього треба шукати позитив. Все буде добре. Ми сильні, ми міцні. Ми все здолаємо.
Все.
Ой. Все, ми прийшли, принесли водичку, не знаю, наскільки це хватить, але ось так. Ось так всі в місті Миколаєві всі так виживають. Віримо, віримо в наших хлопців і йдемо до перемоги.